Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Підривом північних потоків міг керувати Залужний, вважають у Німеччині і нібито хочуть оголосити йому підозру. Пише видання WSJ із посиланням на свої джерела. Операцію буцімто організував колишній працівник СБУ і ГУР, звільнений зі служби у 2020 році. Підрив газогону «Північний потік» у вересні 2022 року був здійснений за наказом тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного без відома президента Володимира Зеленського. НАТО було шоковане, але нібито розуміє, чому генерал так вчинив. Таку інформацію публікує німецьке видання «Шпігель», посилаючись на результати власного розслідування. Ключовим організатором операції Шпігель називає Романа Червінського, який начебто багато років працював на СБУ. У 2019 році СБУ викрала з окупованої частини Донбасу сепаратиста Володимира Цемаха, причетного до збиття рейсу MH17. За даними Шпігель, Червінський тоді отримав ордени і медалі. Згодом він начебто перейшов до військової розвідки ГУР, але його кар'єра була зруйнована в 2020 році, коли провалилася операція з виманювання найманців ПВК «Вагнер» літаком через Білорусь. Вагнергейт став політичним скандалом у Києві. Агенти відчули себе зрадженими. Червінський з'явився перед камерами та звинуватив у провалі політичне керівництво навколо президента Зеленського та образив його, пише Шпігель. У квітні 2023 року Червінського заарештували та звинуватили в ще одній невдалій операції. Його прихильники впевнені, що частина влади хоче помститися екс-агенту за те, що він їх публічно критикував. Про політичний процес говорив і його адвокат. Зрештою, Червінського випустили з в'язниці під заставу. Проте зараз він перебуває під домашнім арештом у зв'язку зі звинуваченнями в корупції. За даними німецьких журналістів, диверсійний загін складався з кількох українських водолазів, майже всі з яких були цивільними. Видання також стверджує, що в межах майже дворічного розслідування йому вдалося з'ясувати особи кількох фігурантів, про яких раніше не було відомо публічно. Це кілька чоловіків та одна жінка. Команда начебто зафрахтувала в місті Росток вітрильну яхту «Андромеда» під вигаданими іменами і розпочала операцію, яка тривала майже 3 тижні. Зловмисники заклали кілька вибухових пристроїв на трубопроводах, що проходять по дну Балтійського моря. Вони підірвали 3 з 4 труб Північного потоку. 1 і 2. Результати дослідження відповідають висновкам німецьких слідчих та іноземних спецслужб, стверджує видання. За інформацією Шпігеля, операція коштувала майже 300 тисяч доларів і фінансувалася приватно. За словами інсайдерів, зелене світло їй дав тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Також видання стверджує, що президент Володимир Зеленський про цю операцію не був поінформований. Як пише Шпігель, у червні 2022 року військова розвідка Нідерландів попередила ЦРУ та владу Німеччини про те, що атаку на північні потоки готує група, яка підпорядковується безпосередньо Залужному. Зеленського мали навмисно обійти, пише Шпігель. За інформацією німецьких журналістів, міркування про знищення північних потоків почалися задовго до повномасштабного нападу Росії на Україну. Але коли вторгнення відбулося, до ідеї знову повернулися. Розрахунок диверсантів, очевидно, полягав у завданні серйозної шкоди російській військовій економіці та назавжди позбавити Москву мільярдних доходів від продажу газу в Європу. Група Розглядала трубопроводи як законну військову ціль. Крім того, зазначається, що російська державна компанія «Газпром» керує двома власними компаніями найманців. Пише Шпігель, як писав УНІАН, розслідування вибуху на Північному потоці зіштовхнуло лобами Польщу і Німеччину. Влада Польщі не стала виконувати ордер на арешт одного з ймовірних членів команди, виданий німецькою владою в червні. Підозрюваний згодом втік на свою батьківщину в Україну, що викликало обурення деяких жителів Німеччини. У серпні німецька прокуратура видала ордер на арешт громадянина України у справі про підрив Північного потоку. Однак у Берліні запевняють, що це не зіпсує відносини з Києвом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.